Як розділити німфею, я вам вже показував, а тепер буду показувати, як її висадити. У німфеї горизонтальна коренева система, не треба якась дуже глибока така ємність. Ось такий от ящичок для овочів підходить просто ідеально. Беремо агроволокно, ось таке чорне, застилаємо, вирізаємо по периметру, щоб воно трошки так з нахльостом було. Я отакі краєчки тут запускаю, можна підрізати, це вже не має ніякої ролі. Потім беремо землю, можна просто з городу, можна трошки якийсь, як кажуть, суглинок, ну я просто беру з городу. Звичайну землю, розмішую її там з добривами своїми, якими я вже, в принципі, дійшов своїм розумом, вже 10 років їх калатаю, не експериментував, тепер, в принципі, впевнений, що вони хороші. Мішаю з добривами, трошечки кладу на дно. Сподіваюсь, видно сам ґрунт з добривами. Ну, якщо у вас нема добрив, можна і без них, але буде не так прикольно. І потім потихенечку засипаємо по кругу все оцей простір, щоб у нас покрило десь на рівень, де вона виходить, сама оця самі листочки, бутончики. Ух ти, розцвіла як. І потихеньку засипаємо, трамбуємо, сильно втрамбовувати не треба. Якщо вона у вас росла, якщо ви робите пересадку, рекомендую трішечки змити старий ґрунт, тому що він вже не такий поживний, він вже такий висмоктаний. То не треба ще додати, щоб вони нормально себе почували. І все, в принципі, засипали і в водичку. Все, все просто.